Футболочки дорожчі. Від, від ста двадцяти до ста вісімдесяти. В хорошому стані, в новому стані. сто двадцять об'єм, сто п'ятдесят гривень. сто двадцять об'єм, сто п'ятдесят гривень. сто тридцять об'єм, сто сорок гривень. сто тридцять об'єм, сто сорок гривень. Дуже хороший стан. У них всіх дуже хороший стан. Вони не дешеві, але стан у них хороший. сто двадцять п'ять об'єм, сто двадцять гривень. сто двадцять п'ять об'єм, сто двадцять гривень. сто десять гривень. Ой, сто десять об'єм, сто двадцять гривень. Така хоро-, хороший стан у неї. сто десять об'єм, сто двадцять гривень. Об'єм сто двадцять, сто п'ятдесят гривень. Білесенька, новесенька футболочка. Новесенька, новесенька. сто двадцять об'єм, сто п'ятдесят гривень. сто двадцять об'єм, сто шістдесят гривень. З таким воротничком V-образним. сто двадцять об'єм, сто шістдесят гривень. ікс ель, сто двадцять об'єм, сто вісімдесят гривень. сто двадцять об'єм, сто вісімдесят гривень. Дуже хороший стан. У них всіх дуже хороший стан. сто двадцять об'єм, сто двадцять гривень. Така красива футболочка. Невеликий розмір, сто об'єм, дуже хороший стан. Я повторююся, у них дуже хороший стан. сто п'ятдесят гривень. сто п'ятнадцять об'єм, сто шістдесят гривень. сто п'ятнадцять об'єм, сто шістдесят гривень. сто десять об'єм, сто п'ятдесят гривень. сто десять об'єм, сто п'ятдесят гривень.
сто вісім об'єм, сто тридцять гривень. Це синтетична, це не ХБ. Вона така приємна дуже, дуже приємна, м'ягесенька, але вона синтетична. Хотіла подивитися. Складу немає тут. сто вісім об'єм, сто тридцять гривень. Така з манжетиком внизу. Маєчка. Об'єм сто десять, сто п'ятдесят гривень. сто вісім об'єм, сто двадцять гривень. сто вісім об'єм, сто двадцять гривень. Хороший стан. сто двадцять п'ять об'єм. сто двадцять п'ять об'єм, сто тридцять гривень. Чорненька. Отако на спині. Якийсь комікс. сто двадцять п'ять об'єм. сто п'ятнадцять об'єм, сто тридцять гривень. Отака. Все. Пишіть. Буду чекати.